У Авдіївці почалася евакуація. З-під обстрілів вивезли 200 людей. Поміж них діти. У самому місті вже з'явилася вода. Влада області звітує, нині тиску в трубах вистачає, щоб підняти її до четвертого поверху висоток. Газопостачання у будинках також відновили, утім є проблеми із теплом. Температура в приміщеннях менше 15 градусів. Вали Хоцянівської дізнаємося більше про ситуацію у місті. Вона на прямому зв'язку з Авдіївки. Алло, чи відчувається затишшя, чи з'явилася електрика у місті? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Маємо деякі перебої із зв'язком. Ось загалом до 5-ї години було домовлено про припинення вогню. І, власне, ми також бачили це, не було обстрілу, не було чутно їх зовсім. І бригади електриків справді виїхали з обох боків лінії розмежування на місця, де було пошкоджено лінії електропередач. Але противник, як ми вже знаємо, порушив це перемир'я, він обстріляв бригади. Відновити електропостачання на даний момент не вдалося, але електрики говорять, що якщо обстрілів не буде, то це зможуть зробити, в принципі, швидко.
Готовы вести одновременно в трех местах работы по высоковольтным линиям, поэтому я надеюсь, что если ничего не случится о том, о чем я говорил, вот того негативного, не возобновятся боевые действия, мы продолжим работу под контролем ОБСЕ и, по сути, под их прикрытием, говорю откровенно, то мы закончим это завтра, я думаю, так.
Зранку почали евакуацію місцевого населення, вивозили в першу чергу дітей. Це добровільна евакуація, їх повезли у Святогірськ, в пансіонат. Там у дітей буде навіть навчання організовано. Відвезли 180 людей, це переважно діти, їх супроводжували вихователі або батьки, але чимало дітей поїхало в Святогірськ без батьків. Окрім того, вивезли 20 пенсіонерів з будинку людей похилого віку, 180 автобусів на поготові є зараз, і служба з надзвичайних ситуацій готова вивезти біля 12 тисяч охочих. Проте поки що люди з цим не поспішають. І за годину до початку евакуації в Староавдіївці був масований обстріл, стріляли з градів, пошкоджено 20 приватних будинків, також газопровід. Ми знаємо про одну загиблу жінку, ми бачили її тіло, обстріл її застав по дорозі додому. Відомо про одного також пораненого чоловіка в ногу, його зачепило осколком, але насправді йому дуже пощастило, адже він знаходився в будинку, коли був обстріл, і він дивом вижив. Снаряд влучив прямісінько в подвір'я, розтрощило все навколо, і будинок, і машину. І от Зараз чоловік у лікарні. Якщо повертатися до гуманітарної проблеми, то в будинках в Авдіївці зараз вдається втримувати мінімальну температуру, аби не замерзли батареї. Це від 10-15 градусів. Також відновлено газопостачання і дещо вирішено проблему із водою.
Водопостачання мешканців міста на цей час здійснюється по графіку два рази на добу за рахунок створених резервів. І організовано підвезення населенню питної води шістьма спеціальними автомобілями, чотирма автоцистернами, які передбачені для підвезення технічної води.
Ось така ситуація на цю хвилину. Студія.
Дякую. А подробиці Алла Хоцянівська працює зараз в Авдіївці і наживо розповіла про ситуацію в місті.